Доброго дня, мої хороші підписники! Сьогодні у мене ось така задача. Я хочу зробити печінку. Бачила тут у турків. Я хочу зробити печінку бараню. Ось вона у мене є. Але я хочу її стушити. Я хочу її зробити в духовці. Я у них їла, а, і вона така смачна, іменно бараня. Я не знаю, як це зробити, мої дорогенькі. Я пробую, тому мені потрібна ваша допомога. Я не знаю, чи вона вийде. Я розумію, що мені треба дві великі цибулини. У мене кілограм печінки. Її треба почистити. Якось, дивіться, ось її кілограм печінки. Зараз я буду чистити. Ось. Поріжу на такі е, пластівці, напевно, так? Гарні, рівненькі. І накришу цибульки. Я поріжу на кусочки. Я собі так думаю, і е, її зараз поріжу, почищу. Почистити, по-моєму, треба набрати, я бачу, що вона відчищається. Ну, дуже смачна вона у них була. Зараз буду про... О, здирається. Угу. Я вам казала, що я не коньок по печінці. Мені треба, щоб був гостріший ніж. Зараз я помию руки. Я так собі думаю, що я цю печінку е, посолю, поперчу і складу е, в тасочку. Зроблю подушку з цибульки, гостримо ножиком. І у муці печінку обмокаю, посолю, поперчу, обмакаю і покладу запекти. Не знаю, чи вона вийде. Ви підказуєте, хто таке робив. От хочу запечену в духовці. Ну, от хочу і буду бачити, що з цього вийде. Ось так, мої дорогенькі. Зараз ми будемо все це вичищати. О, бачу, що потерла добре сіллю. А, як вона гарно йде. Бачите?
Щось таке я вмію. Боже, яка прелість, мої дорогенькі. Он що треба зробити. Сіллю натера, натерти. О, мої дорогі. Іде чудово, ну дивіться. Як діти до школи. Зрозуміли? Отакої. Отакої ми всю її почистимо. Потремо ще, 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 тремо, тремо, тремо. О, дивіться. Зрозуміли? О, дивіться. Ану. Дивіться. Ну, якщо іде добра печінка, значить вона у нас буде смачна. Подивіться. Та це любо глянути. Що це означає, якщо вона так гарно йде? Чуть-чуть солі я додала і дивіться, що робиться. Ні? О, дивіться. Чуть-чуть. Боже, чого мене так колись не навчили? То взяла. А знаєте чому? Тому що я це роблю. Мої хороші, дивіться. Печіночка чистенька, готова. Ми, напевно, її поперчимо. Але скажіть мені, ви на кухні щось замічаєте? Ану, дивіться. Дайте відповідь. Чи ви замічаєте щось нове на кухні? Що ми робимо? Ми тепер цю печіночку солимо і перчимо. Так. Посолимо. Нехай усолюється, щоб я потім могла отак. Так. Чуть-чуть, так? Небагато. Поперчимо. Угу. Відкладаємо в бік і будемо чистити цибулі. Цибулі будемо робити багато, так як я хочу подушку.
Взагалі, я би хотіла цибулю кольцями. Будемо бачити, що вийде. Одна вийде напівкольцями. Угу. У мене пательничка. Я її збризну оливковою олією. Просто збризну, тому що вона тефлонова. Тут олії не потрібно багато. Зроблю дві, викладу подушку з цибульки.
Виклала. Ось у мене мука. І тепер будемо оці шматки будемо у муці обмочувати і класти на оцю подушку. Я зробила дві пательні, тому що я думаю, що одної буде замало. Отакі довгенькі, я хочу, щоб вони були великі, гарні. Добре-добре волокою. Таке собі придумала, мої хороші. Ну це завдяки вам. <laughs> Не знаю, чи таке ось пройде це блюдо, чи не пройде. Якщо пройде, ми будемо з вами в шоколаді і будемо завжди робити. Я люблю, коли вони роблять печінку на грилі. Хто бував е, в Єгипті, в Туреччині на морі, я думаю, що той частенько пробував ось таку печіночку. Духовка у мене вже стоїть на сто п'ятдесят — сто вісімдесят градусів. Так, я кладу один противень, цю покладу нижче.
І покладу другий противень. Я не знаю, скільки часу. Давайте зробимо двадцять хвилин, а потім я скажу, скільки вийшло. Мої хороші, печіночка запікається. Я взагалі не знаю, чи вона вийде сто відсотків, але ну, ми ж з вами пробуємо. Ми ж така група. <laughs> Тепер ми е, подумаємо, що ми могли би, який гарнір до печінки. Можна картоплю пюре, да? Можна картоплю запечену, можна рис. Взагалі, як турки, вони варять рис окремо, окремо рис, горочку рису таку. Особливо, да, як у нас є рисоварка, але з рисоваркою я ще вам покажу блюдо, для чого у мене тут рисоварка. А ми зробимо просто з овочами. І не салат, мої дорогенькі. Так, подивимося, що у нас є. У нас є такі помідорки, а ми візьмемо не ці. Ось у мене є малесенькі, да? До салатику буде кльово малесенькі. Ми візьмемо морквину. Авокадо у мене є, але воно ще тверденьке. Не будемо авокадо. І ми візьмемо, ми візьмемо е, перчик, огірочок. Я дивлюсь, чи є огірочок. Зараз покажу. Огірочок у мене є. Я зараз вам покажу, як їм я. Ми не робимо салат, тому що, блін, ми обожнюємо просто овочі на кришині. Зараз я це вам покажу. Тепер лимончика. Це все поливаємо лимоном, стискаємо отак ось. Добре, не шкодуємо. Є. Тепер сіллю посипаємо. Угу. Перчиком.
Не шкодуємо перчику, не шкодуємо. І тепер оливковою олією. Обільненько. І якщо є, е, зараз я найду, може в мене є конопляне насіння. Найду зараз. А насіннячко конопляне так і є. І обільненько, обільненько, мої дорогенькі. Отак. І тепер, дивіться, от салатик. І тепер все готово. Тепер ми чекаємо з вами на печіночку. Ми очікуємо на печіночку. Зараз подивимося, що у нас буде. Ось прямо з пилу з жару. Прямо зараз пробуємо, мої дорогенькі. Я беру ножичок, беру вилочку і просто зразу пробуємо. Хочу сказати, мої дорогенькі, що я забула сказати, це я вже так подумала. Коли я відкривала духовку, я поливала ще оливковою олією. Ось, цибулька у нас піджарилася. Печінка любить дуже мало жаритися, беру. Не можна її багато. Так, зараз ми це попробуємо з'їсти. Так, ось кусочок печінки. Це вийшло божественно. М-м-м. Аж тече сок з моркви. Пробуємо ще цей кусочок. М. М. Перчик. М. Ще один раз. М. Можна ще один раз. Цибульки, ось цієї цибульки.
М. Мої хороші, можу вам тільки сказати одне, що лінь керує світом, тому що тільки ліниві люди, такі як я, можуть щось придумати. Я ж не кухар, але завдяки вам я ризикнула, показуючи те, що навіть уяви не мала. Я ризикнула, і це, мої дорогенькі, просто чудово. Ось що робить лінь. М-м, це просто чудо, мої дорогенькі. Вона не схожа, ця печінка, ні на що. Коли ви робите на пательні, я навіть робила, вам показувала, це зовсім інший процес. Це дуже круто. А готувала я тридцять хвилин, щоб ви розуміли. Ну, отак. Доготовлювала, щоб оця цибулька була піджарена. Бачите, подушка з цибульки, зверху цибулька. М-м, а морква яка. Боже, це ж просто. Ось чому мої підписники їдуть сюди до мене. Я вам скажу, навіть в цьому комплексі, я в квартирі, піді мною живуть мої підписники, зверху мої підписники, на поверсі мої підписники. Саме і в різної віковій категорії люди. Саме ті люди, котрі хочуть м- е- здоров'я, мати хороше і якісне, не ходити лікарями. Саме за ось цим, за натуральним їдуть сюди мої дорогенькі підписники. Вони ризикнули, і вони біля мене, мої хороші. А я біля вас. Я ділюся всім тим, що маю в собі позитивного. Робіть, рухайте процес. Навіть якщо ви ліниві, то у вас буде дуже-дуже круто. Папа, з вами була пані Марина. Обов'язково підписуйтесь на відео.